Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є мов сльоза джерело, мова це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Барвінкова, волошкова, в небі світиться зоря. Починаєм рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Вірш Григорія Вієру "Соловей мовчить на дубі". Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано й любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Микола Сингаївський "Найдзвінкіше слово". Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки, чебреців чи жита. То говорить поле, хлібний луг, трава шовкова. Найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.